Цими вихідними в інфекційному відділенні міської лікарні спостерігався аншлаг. Протягом 7-9 липня почали масово поступати бердичівляни з гострими кишковими інфекціями. На лікарняних ліжках опинилось 27 людей, серед них 8 дітей віком 3-7 років.
Я була четверта. А в течение, скільки це, до ранку вже було 20 чоловік тут, тому що мене вже положили на коридор. Містов не було дуже, і той коридор повністю був заложений.
Із збору анамнезу було відомо, що хворі всі вживали тістечка. Ну, вони ще їли багато різних продуктів, крім тістечок, але кожен вживав навіть в невеликій кількості одне-два тістечка. Загальний стан хворих був середньої важкості. Хворі поступали із скаргами на болі в животі, багаторазовий понос, високу температуру і сильну слабкість.
Пані Ірині вже значно краще. До лікарні жінку із поганим самопочуттям і температурою 39 доставила швидка.
Купили це тістечко, принесли додому. Діти не захотіли їсти. Ну, я вирішила його з'їсти одне. Вночі вже на суботу вже піднялася температура. Вже в суботу в 5 часов ранку вже і розстройство було, і температура.
До вашого отруєння призвело тістечко, ви думаєте, да?
Тістечко, тому що діти не їли. У мене було троє дітей в хаті, гралися, вони не їли і в них взагалі нічого не було.
Коли Ірина Танадайчук опинилась у лікарні, то зрозуміла, що не одна вона постраждала через вживання тістечка. Як виявилось, пацієнти купували заварні кільця з масляним кремом у магазинах в різних куточках міста. Ймовірно, припускають бердичівляни, до отруєння призвела одна й та сама партія солодощів. Любов Ярошевська розповідає, тістечок практично не їсть, але того дня все-таки спокусилась двома еклерами. Продавець запевнила, що вироби свіжі.
Воно було як свіже, я нічого навіть не запідозрила, а вже в неділю зранку у мене вже всі симптоми, температура 39 і ну, тошнота така дуже. І з цього якби я ще думала в домашніх умовах <laughs> полікуватися, але я ввечері вже поняла, що це неможливо, і визвала швидку допомогу.
Нині постраждалі одужують, п'ятьох вже виписали додому. Вивченням обставин масового отруєння займаються правоохоронці та санітарні лікарі. Останні, зокрема, вже знайшли цех, де могли виробляти ці тістечка.
Під час обстеження було встановлено, що дане пирожне виготовлялось приватним підприємством БКФ «Лакомка», значить, яке знаходиться в місті Бердичеві. Значить, під час обстеження даного підприємства встановлено, що на підприємстві відсутні дозвільні документи санітарно-епідеміологічної служби на початок функціонування даного об'єкту. Значить, санітарний стан даного об'єкту незадовільний. Значить, порушились умови виготовлення Значить, продукції. Значить, нормативна документація, по якої виготовлялись дані види продукції, не була представлена. Значить, і дані про проходження працівниками даного підприємства медичних оглядів також не були представлені.
Санстанція винесла постанову про заборону виготовлення та реалізації продукції даного цеху. На його власника складено відповідний протокол. Остаточних висновків санітарних досліджень поки що немає, каже Валерій Биков. За попередніми даними, до отруєння могла призвести сальмонела. В умовах великої спеки заробити кишкову інфекцію дуже просто, застерігають лікарі. Порушення умов виробництва, зберігання чи транспортування продуктів плюс неуважність самих громадян можуть призвести до хвороби.
Покупці, відвідуючи торгові точки, повинні звертати увагу на термін придатності продуктів харчування, на умови реалізації, значить, при якій температурі і, скажімо так, <clears throat> на умови, в яких дана продукція взагалі знаходиться. <clears throat> Тобто, якщо ми будемо ставитись уважно до свого здоров'я, ми можемо уникнути виникнення таких небезпечних ситуацій, які мали місце у нас в місті Бердичів.